Добрий день! Скільки відсотків у вас на телефоні?
О, добрий день.
Пізнав нас?
Так, впізнав. Зараз подивлюсь. вісімдесят шість відсотків.
Кайф, я подарую вам вісімдесят шість ю ес ді ти на заправку на Сокарі, якщо ви підписані на криптообмін lamacash. Що скажете?
Окей, звісно, підписаний.
Перевіримо.
Ось є.
Покажіть камеру, підемо заправлятись.
Так.
Пішли! вісімдесят шість ю ес ді ти – це приблизно три тисячі шістсот гривень. Яким паливом заправляєтесь?
дев'яносто п'ятим.
Кайф, тоді заправимо з дев'яносто п'ятого до повного.
Супер, йдемо.
П'ята колонка, дев'яносто п'ятий на три тисячі шістсот. Дякую. Пішли.
Пішли.
Поки машина заправляється, розкажіть, чим взагалі займаєтесь?
Нерухомості, я сам одесит. У мене був такий випадок, коли клієнт запропонував на зділки розрахуватися біткоїном в прошлому році по вісімнадцять тисяч доларів один біткоін. Я відмовився. І зараз я розумію, що я зробив помилку, тому що він зараз по сто десять тисяч доларів один біткоін. Дуже жалкую, не можу ось локті достати. <laughs> Я вам хочу сказати, що це біткоін, криптовалюта, перспектива. Lama Cash – сила!
Дякую вам. Ми вже заправились. Успіхів вам!
Гарного дня, дякую.
А ти підписуйся, щоб бути наступним!